Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу від компанії Alpine, модель UTE-204DAB. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходиться дріт живлення і акустики. Під'єднується живлення 12 вольт. Виносний мікрофон в комплекті також є. Ключики для зняття магнітоли. Ось така інструкція масивна. І сама магнітола. В магнітолі панель з'ємна, як завжди. На передній панелі кнопки управління, під заглушкою USB роз'єм і також присутній роз'єм AUX. Магнітола постачається з шахтою одразу. По роз'ємам у нас три пари RCA роз'ємів, роз'єм для підключення мікрофону, роз'єм для підключення FM антени і основний роз'єм для підключення живлення і акустики. Магнітолу зараз підключимо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі є режим Bluetooth. Через нього можна підключити мобільний телефон і використовувати магнітолу як гучний зв'язок, або також прослуховувати музику також через телефон. Стандартна функція радіо, три режими FM1, FM2, FM3. В кожному з них є можливість робити пам'ять на 6 станцій. Величезна кількість налаштувань, аудіоналаштувань можна виставити і налаштувати на будь-який смак магнітолу. І точно так можна налаштувати підсвітку магнітоли. При купівлі також на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.